Привіт, друзі! Сьогодні покажемо вам, як ми своїми руками побудували недорогий будинок із газобетону від нуля до ключа. Без підрядників, без кредитів, лише власні руки, час і трохи терпіння. Проект обрали максимально простий – одноповерховий будинок на 90 квадратних метрів. Фундамент зробили стрічковий, із запасом міцності, адже плануємо жити тут довго. Для стін обрали газобетон, легкий, екологічний і має чудову теплоізоляцію. Один блок замінює три цеглини, а працювати з ним можна навіть без професійного інструменту. Дах двосхилий, утеплення 200 мм мінеральної вати. Робили самі, попри те, що спочатку здавалось, що це неможливо. Але, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Підрахували. Будівництво обійшлося нам менше, ніж 58 тисяч доларів, і це разом з усім – матеріали, інструменти, навіть деякі меблі. До речі, за рахунок якісного утеплення та правильного планування, у зимовий період на опалення йде менше, ніж 1000 гривень на місяць. Цей будинок не просто про дім, це про мрію, яку ми зробили реальністю. І якщо ми змогли, зможеш і ти. Хочеш дізнатися, як усе відбувалося? Підписуйся і дивись до кінця. Буде цікаво.